Росія систематично винищувала національну ідентичність України, а режим Сталіна здійснив проти українського народу не один, а кілька геноцидів. Так вважає Норман Неймарк, історик Стенфордського університету. Неймарк був близьким колегою іншого відомого американського дослідника українського голодомору Роберта Конквеста, який помер минулого тижня у віці 98 років. Про українську історію та особистість Конквеста з Неймарком спілкувалася Тетяна Ворожко.
Роберт Конквест не був першим, хто заговорив у США про голодомор в Україні 32-33 років. Однак саме він зміг донести до американської та світової публіки весь масштаб злочинів Сталіна проти українського народу.
He was able to read a lot of these memoirs,
Він прочитав величезну кількість мемуарів іммігрантів-українців, зібрав величезну кількість джерел і написав свою чудову монографію «Жнива скорботи» задовго до того, як традиційна історична наука взялася за цю тему.
of Ukrainians who were immigration and wrote about the horrible things that happened, and took a lot of different kinds of sources and put them together, in this
Це не означає, що у США про Голодомор не знали. Про це писали в газетах в той час, але він зробив історичний опис наслідків голоду, чого тоді ніхто не зміг зробити.
wonderful monograph, The Harvest of Sorrow.
Сам Неймарк теж вивчає голодомор. Він стверджує, що Сталін вчинив не один, а кілька геноцидів проти українців.
In my view, the attack on the kulaks itself was a genocidal attack, was genocide.
На мою думку, атака на кулаків є геноцидом. Сталін розстріляв десятки тисяч кулаків, депортував решту чи вислав їх в табори, які були лише для того, щоб морити в них людей.
So the kulaks as a whole, Ukrainians and Russians, right, suffered a particular kind of attack on them as a group, right?
Кулаки не етнічна група, але представники Радянського Союзу зробили все, аби економічні та соціальні групи були вилучені з Конвенції ООН щодо геноциду, саме аби кулаки не могли вважатися жертвами геноциду.
Stalin said, he meant it, I'm going to eliminate the kulaks as a class. So they shot, tens of thousands of kulaks and then deported the rest and sent them in.
Частково як результат атаки на кулаків, частково як результат колективізації стався жахливий голод в Україні. Голод 32-33 років був і на іншій території Радянського Союзу, але голод в Україні був дуже сильним.
Stalin used that famine as a way to attack Ukrainian peasants as a whole.
Сталін використав цей голод, щоб знищити національну ідентичність українського селянства.
We're not talking about it now, about kulaks. The kulaks are already mostly removed.
Атака не була на міста чи на українців, які проживали в інших республіках Радянського Союзу.
I mean, the kulaks are gone by 1933 for most of them.
Це був особливий тип геноциду, який був спрямований проти українських селян.
So we're talking about Ukrainian peasantry.
Сьогодні голодомор – частина національного самовизначення українців. Так буває з усіма націями, які пережили геноцид.
Genocide is one of those things that is really an interesting phenomenon in the sense that it never really disappears.
Геноцид – одна з тих речей, що ніколи не зникає, його неможливо приховати. Роками, десятиліттями єдині люди, які говорили про те, що сталося в Україні, були українці.
It never goes away. It can't be hidden.
Коли я був молодою людиною, вивчав Радянський Союз, я про Голодомор навіть не чув.
People, I mean, for years, I mean, decades, right? The only people who probably talked
Те, що в Росії багато хто продовжує заперечувати знищення Сталіним українського народу, його не дивує.
about from the Russian side is Well, there was famine all over the Soviet Union, and there was.
Люди часто кажуть, що голод був скрізь в Радянському Союзі, і це правда.
That people in Kazakhstan, for example, suffered even greater numbers lost than those proportionately than those in Ukraine, which is true.
Люди в Казахстані втратили навіть більше людей пропорційно. Кожна четверта, п'ята людина померла від голоду. Але у випадку України частково через сьогоднішню війну, частково через те, що росіяни не хочуть вірити, що вони здійснили геноцид проти своїх двоюрідних братів українців, частково через позицію російського уряду.
I mean, and I haven't independently investigated the Kazakh
В Росії багато заперечення. Частково це як турки, які заперечують вірменський геноцид.
losses of life in the 1930s, but they're very severe.
Вони не хочуть вірити, що вони таке могли зробити.
I mean,
Увагу та інтерес до Голодомору в Україні серед американських і світових істориків експерт пояснює не лише подіями сьогоднішнього дня.
one is there's more attention to the genocide question.
Зараз набагато більше уваги до Голодомору, і тут кілька причин.
Now, starting with that because people are interested in genocide and genocide studies these days.
По-перше, загалом питанню геноцидів приділяється більше уваги.
There are many more scholars looking at it.
Таким чином, Голодомор вивчається не лише дослідниками історії Радянського Союзу чи Східної Європи, а й дослідниками геноцидів.
And therefore, the Holodomor is looked at also from outside the community of Soviet Unionists,
По-друге, оскільки питання Голодомору дещо суперечливе, воно обговорюється і отримує таким чином багато уваги.
with some interest in trying to understand what's at stake and what scholarly intended, that sort of thing.
І той факт, що Україна здобула незалежність, розвиває свою історичну науку окремо від історіографії Радянського Союзу, це стимулює багатьох людей і на Заході зайнятися цим питанням.
That's one thing I would say. Another thing that's important is I've run into a lot of
Тетяна Ворожко, «Голос Америки».